Я завжди смакую смажену картоплю вранці. Мама каже, що це дуже корисно. Гамбургер і картопля фрі – це ж так смачно.
Піца – це улюблена страва нашої сім'ї.
Я завжди їм шоколад, коли злюся на тата. Ніхто насправді не знає, чи шкідлива кольорова вода з бульбашками. Я завжди отримую солодкі цукерки за хороші оцінки. Смачне не може бути шкідливим.
Головне, щоб їжа приносила задоволення.
В майбутньому я буду успішною та здоровою.
Мені казали неправду.